Вітаю, шановні глядачі. Минулий рік завершився великою прес-конференцією в Міністерстві стратегічних галузей промисловості. Однією з ключових тем були безпілотники. Великі безпілотники, які літають на тисячу кілометрів, та маленькі еф пі ві-дрони. Ми також були на цій прес-конференції та також ставили свої питання міністру стратегічних галузей промисловості Олександру Камишину, але також ми домовилися про інтерв'ю з людиною, яка має шестирічний досвід керування БПЛА, ба більше, є радником міністра стратегічної галузі промисловості з цих питань. Тож радий вам представити Ярослава Олійника. Вітаю, Ярославе. Дякую, що знайшли час на це інтерв'ю.
Добрий день.
Пане Ярославе, давайте почнемо з прес-конференції, але не з підсумкової прес-конференції, а з конференції Defense One. Зокрема, за підсумками цієї прес-конференції міністр оборони Рустем Умєров заявив наступне, я процитую: «Українська зброя, техніка та технології має зайняти нішу росіян на ринку озброєння». Тож, враховуючи співробітництво зі Сполученими Штатами, враховуючи напрям на заміщення Росії на ринку озброєнь, в контексті БПЛА, чи може, до прикладу, з'явитися український аналог Ріперу, або Грей Іглу, або JDAM у найближчій перспективі?
Е, ну, якщо вони з'являться, або там десь в процесах виробництва розробки, то ми про це дізнаємось, коли там наш противник скаже, що по них щось схоже відпрацювало. Допоки це все буде знаходитись за такими закритими дверима, і розробка буде вестися в закритому режимі. В принципі, всі домовленості, які були там про трансфер технологій, спільне виробництво. Трансфер цих технологій – це те, що нам передають партнери їхню техніку та озброєння, і ми отримуємо технічну документацію, або навпаки, якщо у них як в країнах радянське озброєння, то ми обмінюємося там тими даними, що ми маємо в себе в країні. Це основні такі були тези домовленості. Спільне виробництво воно було там в інших якби, питаннях і нішах. Давайте про, про нішу озброєння. В принципі, ми вже давно казали, що наші вироби саме в БПЛА, вони мають, ну, великі такі перспективи зайняти нішу озброєння, в принципі, у світі, бо вони пройшли таку дуже жорстку, е, жорстку війну, тому що Росія там з дві тисячі десятого року вкладає в них прям ціла програма розробки РЕБ напрямку було, і якби РЕБ і БПЛА – це завжди вічна конкуренція і боротьба один проти одного. Наші виробники перемагають в цій там війні, хоча там противник так само робить якісь дії, щоб за-, заборонити наші роботи. Там, і, але наші вироби, вони стають з кожним разом все краще і краще. Тому ми перемагаємо в цьому плані інших виробників, які знаходяться там в Європейському Союзі, в інших країнах, і вони будуть, займуть свою нішу. В плані того, що інше якесь озброєння, ну, Росія займала велику таку шмат ринку І ми переможемо нашою зброєю, тобто наша зброя буде вважатися кращою у світі, ніж російська, бо вона програє цю війну, і ми зможемо зайняти цю нішу по, по іншому озброєнню.
А от з приводу БПЛА і з приводу того, що є засоби РЕБ, які направлені на боротьбу з БПЛА, цікавить таке питання. Ви шість років займаєтеся питаннями БПЛА, і ви військовий, тобто ви знаєте досвід практичного використання цих засобів. На вашу думку, от взагалі безпілотники – це майбутнє або це певна от ситуативна штука, яку пройде час, і засоби РЕБ навчаться ефективно долати, і ми вже забудемо про безпілотники і буде щось нове?
Ну, це вічна боротьба безпілотника проти ребу. Вона триває вже там не один, не два роки, а там триває, як тільки почали з'являтися перші засоби БПЛА в, або роботизованих систем в армії. І почалася оця ось активна війна між війна технологій. Вона й буде продовжуватись. БПЛА – це, в принципі, майбутнє. Е, наша україно-російська війна це доказала, що яким би ти не був великим і сильним, скільки в тебе там не було танків особового складу, але якщо в тебе є якась хоч мінімальна кількість артилерії, мотивованого особового складу, безпілотників, в принципі, за деякий час ти можеш розібрати цю найбільшу армію, ну, на молекули, скажімо так. І твоя велика орда танків може зупинитися там за рахунок невеликої кількості вогневих мобільних груп, які користуються безпілотниками. Тому безпілотники – це така, ноу, ну як, воно було ноу-хау, зараз воно показало свою ефективність під час повномасштабки. І навіть те, що українська армія там використовувала мавіки і матріси, та, цивільні дрони, які, в принципі, не створювалися для війни, а створювалися для цивільного ринку, українська армія знайшла їм застосування і на полі битви. То ось свіжий конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, да, він показав, що, в принципі, не тільки ми користуємося цими дронами, і зараз ізраїльська армія взяла собі на досвід використання мавіків і матрісів.
Ви назвали дрон Mavic, і я знаю, що там чимало дронів виробляються саме в Китаї, і їх виробництво локалізовано в Китаї. От на вашу думку, Україна взагалі може локалізувати виробництво дронів на своїй території і врешті перестати залежати у виробництві дронів від комплектуючих з інших країн, чи це, в принципі, неможливо?
Ну, дивіться, якщо ми йдемо там в літакову класу БПЛА, ми вміємо їх виготовляти повністю. А, да, там є якісь комплектуючі закордонні, є якісь комплектуючі з Китаю досі. Якщо ми йдемо там в маленьку історію там F P V-дронів, то там, та, там більшість виробників залежить від Китаю і звідти везуть до себе запчастини. Тому зараз нам основна задача, ми навчились виготовляти БПЛА, а тепер треба зробити наступний крок, перейти на локалізацію виробни-, комплектуючих в Україні і виготовляти їх тут. Навіть якщо ці там сировина або ще якісь компоненти до цих комплектуючих будуть їхати до нас там з Європейського Союзу, там Сполучених Штатів Америки, Канади, це вже буде нормальна історія, бо ми не будемо як мінімум залежати від Китаю, який якби працює і на нас, і на Росію. Всі це прекрасно знають і розуміють. Якщо Китай захоче напасти на Тайвань, він закриє просто цей ринок, залишиться в себе, бо він буде воювати. Це нормальний логічний крок країни, яка збирається воювати. І наші виробники залишаться без комплектуючих. Або він там підпише союз з Росією і так само закриє для нас усе. Тому от на цей рік у нас такий, е, нас треба зробити наступний крок, коли у нас був бум серед е, розвитку виробників БПЛА, росту компаній нових, бо їх там було близько двадцяти до повномасштабки, зараз їх близько двохсот. От треба такий бум тільки серед комплектуючих.
А які комплектуючі от потенційно ми можемо найближчим часом замінити? Ну, я там розумію, напевно, гвинти, корпуси, а які, до прикладу, буде складніше?
Складніше буде з оптикою, бо її, в принципі, в світі мало хто виготовляє повністю сам, бо всі виготовляють якби з, ну, з інших компонентів. І тут складно буде, але, в принципі, вже в Україні локалізовано виробництво там, зв'язку. Відбувається локалізація виробництва двигунів, як електричних, так і ДВСних. Зараз є там ряд компаній, які хочуть локалізувати в Україні там ДВСні двигуни. Ну, тобто потрошку воно пішло. Там до Нового року це почалось, і ось після Нового року продовжується активно, там компанії або інвестори шукають, що інвестувати, і якби ми багатьом радимо йти в цю історію. Бо цей ринок вільний в Україні, і цей ринок буде цікавий на експорт. Коли ти виробляєш якийсь продукт, наприклад, БПЛА, ну війна в нас закінчиться, ми її переможемо, і нам треба буде щось з цим робити. Оборонка, скажімо так, приносить великий дохід в бюджет України, вона буде приносити і поповнювати цей бюджет своїми виробами, які підуть на експорт. Тому виробники мають акцентувати ще на цьому, перейти від гаражного виробництва до нормального серійного виробництва і орієнтуватися на те, що воно піде не тільки в українську армію, що воно піде потім на експорт. Бо якщо воно там не експортопридатне, воно, в принципі, після війни закриється, це виробництво. Ми ж хочемо, щоб наша країна якби розцвіла після війни, бо нам треба багато чого буде підіймати. Тому вони мають на це орієнтуватись. Виробники комплектуючих так само будуть на це орієнтуватись. Але в наших буде великий плюс. Це бойове застосування і там Експерт, експертиза, блін, найжорсткішою війною в світі зараз.
А виробники взагалі не бояться того, що ну, зараз в Україні небезпечно, можливо, запускати виробництво через те, що там російська ракета може прилетіти і знищити його?
Ну, ракета може прилетіти. У нас, в принципі, за хлібом страшно вийти. Іноді зранку, коли йдуть ранкові атаки ракетні. Ну, є ризики, але виробники якби... Ну, це безпекове питання, як ти організовуєш це все виробництво. Але, ну, є міри безпеки, вони їх притримуються і відкриваються, інвестуються.
Зараз от у суспільстві є такий сталий вираз український аналог шахеду. А взагалі, от, якщо говорити про український аналог шахеду, ми, ми мало знаємо про ці дрони. Взагалі, наскільки вони тотожні до шахеду і наскільки вони від нього відрізняються?
Ну, аналогом беруть за те, що він там по Т Т Х схожий з сто тридцять шостим шахідом або зі сто тридцять першим шахідом. Е, мало про них знають, тому що це знову ж таки безпекове питання, бо ми тільки що обговорювали, як виробники інвестують і відкривають виробництво, чи не бояться вони ракетних ударів. Так, вони бояться цих ракетних ударів. Тому суспільство мало що знає про цю там галузь, про цей напрямок. Того, що, ну, блін, у нас війна триває. Ми краще витримаємо хвилю хейту і критики, що ми нічого не робимо, аніж ми зараз розповімо, сфотографуємо і потім отримаємо туди ракету. І саме найгірше, що це можуть загинути робітники, це найцінніший зараз ресурс. І, ну, в принципі, виробництво може зупинитися на цьому. Так, ці вироби є в Україні, їх там близько п'яти сто тридцять першого шахіду і аналог сто тридцять шостого, він поки що зараз один, але є пару виробників, які, можливо, так само підтягнуться в цю категорію.
Те, що ми знаємо про аналоги шахедів, те, що вони літають на тисячу кілометрів. І от цей шлях, я пам'ятаю, що там спочатку було анонсовано дрони, які літять на шістсот, потім вісімсот, тут тисяча. Те, що наші дрони лета-, летять так далеко, це е, зростання їх якості або це деградація російської системи П П О?
Ну, тут не деградація, тому що вони навпаки посичують свою лінію П П О, це все можна бачити, як з'являлися там в е, телеграм-каналах, що вони виставляють нові там З Р К «Панцир», нові системи П П О з'являються по дорозі в Москву, наприклад. Тому це розвиток і заслуга абсолютно виробників, їх інженерів і всіх, хто працює над цими продуктами. Це заслуга так само тих, хто застосовує. Бо ну, у нас в Україні чудова є школа, багато розумних людей, які, в принципі, зайнялись такою тематикою. І вони не зупиняються на якомусь своєму там локальному успіху, вони продовжують працювати, розвивати свій продукт в чудовій синергії з користувачами, які їх застосовують. От у нас в Україні це, там, я вважаю, одна з найкращих таких штук, що ти зробив, застосував, тобі одразу дали зворотній зв'язок, що доробити. Причому користувачі можуть спільним вже там з виробником працювати над цим продуктом, доводити його до ідеального стану.
Оце ось, в принципі, такий союз перемоги.
Хотів також з вами поговорити щодо е, російських шахедів. Е, наприкінці минулого року було чимало новин з приводу їх якості. Зокрема, казали, що вони чорного кольору стали, щоб там відзеркалювати певні радіочастоти. Потім виявилося, що вони були просто пофарбовані балончиком у чорний колір. Потім були повідомлення, що вони оснащені кумулятивним снарядом. Взагалі, чи це просто чутки, чи це реально якісь зміни в якості шахедів?
Ну, в чорне його дійсно пофарбували, всі їх бачили вже, ці корпуси з приводу фарби, чи щось вона там віддзеркалює, не віддзеркалює, зараз проводяться роботи по дослідженню цієї фарби. Ну, як тільки її там дослідять, я думаю, що повітряні сили якби скажуть, що, що дійсно з ним відбувається. От, якщо не скажуть, значить це буде закрита історія для там пов'язана з обороною. З приводу кумулятивного снаряду, ну, я вперше чую про такий даний тип бойової частини. Колись там в грудні гуляла інформація по просторах, що нібито з'явилась термобарична бойова частина. Це просто для збільшення там вогневого ураження. Ну, вони так само працюють над тим, щоб ефективніше працювати. Ми працюємо над тим, щоб ефективніше їх збивати.
В Ірані презентували також шахед двісті тридцять вісім, реактивний. І, зокрема, він ще цікавий тим, що він може наводитись на випромінення радіочастот. Ці зміни, чи якось взагалі, ну, відомо, навіщо вони це роблять, чи це, може, вони використовують якийсь досвід нашої війни, чи це взагалі до нас не відноситься?
Я от з приводу, як там Іран рухається в плані своїх розробок, сказати точно не можу, бо ну, в мене просто немає такої інформації. Ну, а загально, ну, це просто війна, і тут кожен робить свій крок. Ти маєш нав'язувати бій своєму противнику. Ти або нав'язуєш, або підлаштовуєшся. От вони випускають нову модель. Але це ж Іран випускає, розумієте, це ж не Росія щось розробила. Чим ми відрізняємося? Росія бере готове рішення. В принципі, в Ірану, і вона не питає, чому він так зроблений, чого в нього там запуск з пікапу або там з авто, і, і все, в принципі, вона взяла і користується. Ми ж, українці і українські компанії, розробили свої власні рішення, виходячи з наших реалій, з нашої війни і з нашої тактики застосування.
А на вашу думку, якщо відштовхуватись від е, потреб Росії, від сценаріїв використання дронів Росією, чи взагалі вони будуть використовувати реактивні дрони Ірану, чи вони їм потрібні?
Ну, скоріше за все, будуть використовувати. Бо це війна. Ти хочеш створити проблеми своєму противнику. Якщо вони хочуть нам створити якісь проблеми, вони нам будуть їх створювати.
Ми їм так само будемо створювати.
Була заявлена цифра мільйон дронів. Щоб створити мільйон дронів, це необхідні великі, дуже значні виробничі потужності. І, як ми пам'ятаємо, російська пропаганда, вона заявляла про це, що вони в Росії використовували торгівельні центри для того, щоб виготовляти там дрони. І от дивним чином на цих торгівельних центрах почалися пожежі, вони постійно горіли, росіяни не казали, чому там відбуваються пожежі, але з нашого боку експерти казали, що це пов'язано з тим, що вони виробляють там дрони. На вашу думку, взагалі, чи не ризиковано для України подібні виробництва, чи не стикнемося ми з чимось схожим потенційно, чи враховані ці ризики?
Ці ризики враховані. Ми піклуємось про наше цивільне населення, ми не наражаємо їх на небезпеку, ми не створюємо ніяких виробництв в ніяких торгівельних центрах. У нас в торгівельних центрах продається одяг, взуття і, блін, продукти харчування. Наше виробництво ховається. І, ну, сама головна задача – зберегти цивільне населення, зберегти наших робітників. Бо це, блін, залізні люди, які працюють з великими ризиками, і треба їх вберігати, бо інших в нас не буде.
А чому не розглядалося, до, до прикладу, перенесення виробництв там до Румунії або до Польщі, ну, до країн, куди Росія не може долетіти своїми ракетами?
Дивіться, там так само є виробництво, де саме це все не називається, бо ми всі прекрасно пам'ятаємо там вибухи на складах боєприпасів в Болгарії і в інших країнах, і там так само працює агентурна мережа і розвідувальна мережа там Росії. Навіть якщо воно є, десь якось кажуть.
Олександр Камишин під час підсумкового брифінгу про результати роботи Міністерства стратегічної галузі промисловості, він заявляв, що частка приватного бізнесу в оборонно-промисловому комплексі зросла вчетверо, і сьогодні приватні компанії складають чотири п'ятої ринку. І от я так передбачую, що хтось обов'язково запитає, а навіщо взагалі залучати приватний сектор до цієї справи, адже державний сектор може працювати більш централізовано, більш організовано, більш відповідально.
Ну, в якихось ділянках там індустрії так і є, що більше держава працює. Наприклад, якщо ми візьмемо сферу БПЛА, там більшість виробників приватні. В принципі, якщо подивитися по інших країнах і там по світу, в них так само виробники озброєння, там, техніки, вони приватні. Навіть ті ж Сполучені Штати Америки, Lockheed Martin, Boeing, там, джі ем, вони всі приватні компанії. Це нормальна історія, коли приватники працюють в цій індустрії. Вони швидші, вони там, як по Україні взяти, то в нас приватний бізнес в сфері БПЛА з'явився дуже давно, набагато швидше, ніж у держави. Держава може підстраховувати, держава може створювати там умови для виробництва, покращення, спрощення якісь. Е- якщо там десь приватники просідають, держава їм завжди допоможе. Наприклад, як от з еф пі ві. Була, був великий запит, держава підтримала.
Так само запустила в себе виробництво.
Ще хотів уточнити, от якщо враховувати те, що ви сказали, а як ви взагалі бачите розвиток приватного сектору у сфері виробництва безпілотних літальних апаратів?
Потрібно, ну, перший крок — це більше стосується там ті, хто залишається далі там ховатися і приховуватись від усіх. Їм потрібно виходити і зрозуміло, що розумно потрібно виходити з цієї тіні в плані безпеки, але їм потрібно об'єднуватися таким, з такими ж виробниками маленькими і тим самим збільшувати свої потужності. Вони збільшують потужності по виробництву, вони збільшують свої спроможності по контрактуванню комплектуючих. Їх же буде важче перебити, наприклад, там, на іноземних ринках, де вони закуповують комплектуючі, бо ми знаємо, що наш противник приходить і викуповує більші партії е, якихось там комплектуючих, чим самим створює нам е, якби, проблеми, що ми не можемо законтрактуватися ними. От такі виробники мають об'єднуватись і вже спільно там одним виробництвом. Нехай вони там в п'ятьох будуть далі як п'ять окремих, але займаються одним продуктом. Вони піднімлять якість, вони піднімлять виробничі спроможності. Відповідно, вони більше дадуть Збройні Сили України. З приводу великих виробників, ну, вони розвиваються вже, в принципі, давно, <laughs> постійно і не зупиняються над своїми продуктами. Найголовніше зараз об'єднуватися реально. Виходити, ставати офіційними, переставати бути на півтіні е- і займатися цим всім офіційно. Для держави саме найголовніше зараз підтримувати таких виробників, давати їм можливості для цього розвитку. Е- І саме головне, що в принципі це стосується всіх виробників абсолютно, це контрактування і довготермінові контракти. Зараз треба там вибрати ці всі їхні виробничі спроможності, що в них є вже на цей рік. І щоб, якщо ми хочемо далі розвивати цю індустрію, нам потрібно давати довготермінові контракти, щоб наші виробники розуміли, як буде розвиватися цей ринок, наскільки їм треба збільшити ці виробничі спроможності. В принципі, ми не вперлися в стелю, ще є куди зростати, ми можемо зростати. Треба далі робити наступні кроки.
Тобто я розумію, що частка чотири п'ятих – це не остаточна цифра і вона буде змінюватися.
Можливо, змінюватись, можливо, додадуться ще якісь виробники, можливо, у нас там з'явиться двісті компаній, які будуть виробляти комплектуючі.
А на вашу думку, повністю приватний сектор може зайняти цю нішу?
Ні, ніхто ж не проти цього, нехай з'являються.
Чи...
Повністю оборонку не займе приватний сектор. Є речі, які приватні виробники не можуть робити.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю, дуже дякую за змістовні відповіді та коментарі.
Дякую за запрошення.
Дякую за увагу до цього інтерв'ю. Підписуйтеся на наші соцмережі, слідкуйте за нашими оновленнями.